Шостий ряд починаємо з двох стовпчиків без накиду і шишечка в'яжеться 5 стовпчиків з накидом в одну петлю попереднього ряду і зі спільною вершиною. 3, 4, 5. Так, ось, зі спільною вершиною 5. І тепер два варіанти, як можна в'язати наступну петлю. Якщо ви пров'яжете просто звичайний стовпчик без накиду, так як ми в'яжемо це зазвичай, то він буде ця шишечка буде не надто така об'ємна, а більш пласка. Так я в'язала на цій іграшці, я хотіла саме такий ефект спокійних, не надто випуклих шишечок. Ось місцями більш випуклі, місцями менш випуклі, ось таким чином. В поточній іграшці я хочу зробити більш випуклі шишечки. Яким чином це буде робитися? Саме за рахунок способу пров'язування наступного стовпчику без накиду. Ми будемо підбирати цей стовпчик не спереду, ось таким чином, а гачок заводити за нитку і підбирати стовпчик, дві ці петелечки ланцюжка ззаду, протягувати таким чином ниточку, ось, і все. Це наш стовпчик без накиду. І тоді шишечка виходить така більш фіксована, вона вже нікуди не дінеться, не сховається і буде більш випукла. Ви можете в'язати що першим, що другим способом, як вам більше подобається. Спробуйте так, спробуйте так, подивіться, який ефект вам подобається більше. Знову ж таки, тут я спеціально зробила менш випуклі, я хотіла саме такого ефекту. І в мене ці шишечки ось такі, вони, бачите, місцями менш помітні, місцями більш помітні. Ось, в поточній іграшці я хочу саме ось такого ефекту, більш структурованих шишечок, тому що нитка в мене така мерсеризована і з блиском, і іграшка буде мати трошки інший ефект таким чином. Отже, продовжуємо в'язання. Це два стовпчика без накиду, один ми зробили, другий в'яжемо звичайним чином. І знову шишечка. 1, 2, 3, 4, 5. Ось ці шишечки можна взагалі не пров'язувати. Пров'язувати просто, ну, заміняти їх на стовпчик без накиду. Просто жабка буде вся гладенька, без оцих випуклостей. Також, ну, варіант, чому ні. Ось. І два стовпчика без накиду. Бачите, ще раз показую, яким чином я роблю. Я завожу гачок за нитку, тобто не ось так, а за нитку. І підбираю ось цей ланцюжок попереднього ряду. Ось таким чином ниточку витягла і пров'язала стовпчик. Це перший, це другий і третя шишечка. 1, 2, 3, 4. Так, акуратно дивлюсь, щоб всі ниточки, ниточка трошки ділиться. 4 і 5. Ось таким чином. І з'єднала їх 5. Далі в нас три стовпчика без накиду. Перший в мене ось такий ззаду наперед перекручений. Перший, другий, третій стовпчик. І знову тричі повторюємо. Шишечка, два стовпчики без накиду, три рази. 1, 2, 3, 4, 5, шишечка, два стовпчики без накиду, перший, другий, знову шишечка, 1, 2, 3, 4, 5 і 2 стовпчики без накиду, 1, 2 і третій ряд, третій раз шишечка, 1, 2, 3, 4, 5 і 2 стовпчики без накиду. 1, 2 є.